Тебе той вулик тут скрипить, поняв?
І так, друзі, всім привіт. Переїжджаємо ми на нашу акацію. Зараз помаленьку грузимося. Ось такий прицепчик, вміщається 12 штучок. Також буду брати 3 сюди, шестирамочника. Як ви помітили, з нами Апі Бро.
Добрий день.
Також далі будемо включатися. І так, друзі, загрузили ми наші вулики. Тут у нас 11. Як ви бачите, скати зверху зроблена ось така обрешовка. Якщо трушиться разом з прицепчиком. Віталік вже готовий. Також вже загрузили наші вулики шестирамочні. Плюс водичку веземо. І далі будемо їхати, трошечки познімаємо.
І так, переїжджаємо на акацію. Красота, краєвиди. Просто супер. Так що погнали.
Так, друзі, вивеземо нашу пасіку на акацію. Акація тільки починає розпускатися іменно в цьому місці. Біля дороги це виходить у нас ярочок. І тут акація тільки розпускається, а виходить, при дорозі вже розпустилася. Ось привезли нашим бджолкам водички, щоб мали що пити. Наші вулики тут стоять, там інша сторона стоїть. Зараз будемо їх відкривати. Звісно, вони будуть агресивні. Так як хто буде радий, коли їх так перевозять, можна сказати. Тому будуть трошечки кидатися. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтеся на мій канал. Далі буду щось теж знімати, щось цікаве. До побачення.